Подкаст про головні новини у Харкові та області на шістнадцяту годину двадцятого березня дві тисячі двадцять третього року від медіагрупи «Об'єктив». Куп'янськ, Вовчанськ, Дворічна. Генштаб Зе Се У перерахував міста, села та селища Харківської області, які потрапили під удари російських терористів минулої доби. За даними Генштабу, на Куп'янському напрямку армія Р Ф продовжує вести невдалі наступальні дії. Загалом на фронті в Україні за добу сили оборони відбили шістдесят дев'ять атак противника. Епіцентром бойових дій залишається Бахмут. Також армія Р Ф завдала по Україні шість ракетних та тринадцять авіаційних ударів, а також здійснила п'ятдесят шість обстрілів із Ер Ес Зе Ве. Ворог продовжує обстрілювати прикордонні населені пункти Куп'янського, Чугуївського та Богодухівського районів області. Під вогнем окупантів були Вовчанськ, Куп'янськ, Дворічна, Стариця, Берестове та інші міста і села Харківщини. Прокоментував події минулої доби начальник обласної військової адміністрації Олег Синєгубов. Він відзначив обстріли Куп'янська, Вовчанська та прикордонних сіл у Богодухівському, колишньому Золочівському районі. Правоохоронці викрили чергового колаборанта на Харківщині. Ним виявився тридцятиоднорічний мешканець села Юрченково Чугуївського району. Під час окупації села він співпрацював з російськими загарбниками. У селі окупанти створили заклад освіти Государственная бюджетная организация Юрченковская общеобразовательная школа первой-третьей ступеней на базі українського закладу. Колаборант добровільно погодився обійняти посаду директора школи при окупаційній владі, повідомила прес-служба Харківської обласної прокуратури. Зрадник умовляв вчителів працювати на окупантів, відправляв їх на підвищення кваліфікації до Білгорода, отримував методичні рекомендації від так званої В Г А Волчанського району Харківської області. Колишньому керівнику поліція з прокуратурою повідомили про підозру в колабораціонізмі. Також у Харкові судитимуть сорокап'ятирічного чоловіка за фактом колабораційної діяльності та за фактом незаконного заволодіння транспортним засобом, повідомляє Харківська обласна прокуратура. Досудовим розслідуванням встановлено, що у березні минулого року начальник Балаклійського району з розподілу електроенергії акціонерного товариства «Харківобленерго» активно співпрацював з окупантами. Колаборант організовував роботу електророзподільних мереж на окупованій території району. Енергетичні ресурси витрачалися на потреби збройних формувань держави-агресорки. Шевченківською окружною прокуратурою Харкова затверджено та направлено до Дзержинського райсуду обвинувальний акт.
Восени минулого року, за даними Департаменту агропромислового розвитку Харківської обласної військової адміністрації, на Харківщині засіяли озимими культурами майже двісті чотирнадцять тисяч гектарів землі. Зменшення посівних площ майже на шістдесят чотири відсотки у порівнянні з минулим роком пов'язане із високим рівнем забруднення сільськогосподарських угідь вибухонебезпечними предметами, зазначили у прес-службі Харківської обласної військової адміністрації. Умови осені зими були з точки зору фахівців несприятливими. Восени було надто багато дощів, узимку мало снігу, але дев'яносто відсотків посівів перенесли такі поневіряння стоїчно. Ви слухали подкаст про головні події у Харкові та області на шістнадцяту годину двадцятого березня дві тисячі двадцять третього року від медіагрупи «Об'єктив». Почитати новини ви можете на сайті «Об'єктива» та наших сторінках у Telegram, Facebook, Instagram, Twitter, Google News. Подивитися новини від медіагрупи «Об'єктив» можна у TikTok та на YouTube. Обговорити новини від медіагрупи «Об'єктив» ви можете у нашому телеграм-чаті. Медіагрупа «Об'єктив» – це об'єктивні новини Харківщини, України та світу.